Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Жителів Хмельницького району попереджають про плановий відстріл тварин. Роботи проходитимуть щосереди, суботи та неділі з першого листопада по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місцеві ради закликають людей утриматися від відвідування лісів, ярів та мисливських угідь під час цих заходів. Такі заходи передбачені не тільки на Хмельниччині, а й в інших областях. Під відстріл потрапляють різні тварини – це лисиці, вовки, косулі, дикі коти тощо. На ініціативу із такого так званого регулювання численності вже відреагували зоозахисники. Так, президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова зазначила, що відстріл аж ніяк не впливає на поширення сказу, а мисливців, які це робитимуть, закликала йти на фронт, а не стріляти у беззбройних тварин. Власне, далі ми поспілкуємося саме з пані Мариною, тож до нашого етеру вже доєдналася Марина Суркова, це президентка Асоціації зоозахисних організацій України. Пані Марино, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Взагалі, якщо говорити про таку от сезонність і поняття як відстріл, наскільки це звичне для України?
На жаль, звичне, тому що ми е, не відійшли е, жодним чином від варварських методів, від е, Росії і Білорусі, е, і жодним чином не наближаємося до Європи, тому що в Європі е, борються зі сказом іншими методами, гуманними, цивілізованими, а головне дієвими.
Ну, добре, тоді, власне, якщо ми говоримо за е, кількісність, та, тому що один із, це от, власне, численність, зазначають, власне, диких хижих тварин. Знову ж таки, якщо говорити за досвід Європи, чи бореться там із численністю тварин, хижих, диких?
Власне, в природі все так облаштовано, що ну, у всьому є баланс. Якщо, наприклад, вистріляти лисиць, як в нас це відбувається, буде нашестя гризунів. Ну, ви розумієте, миші, да? Вони теж є переносчиками сказу, і їх, до речі, ну, неможливо вакцинувати пероральною вакциною. Якщо лис можна вакцинувати пероральною вакциною, вони будуть боротися з гризунами, які теж є розносчиками сказу, то з гризунами все набагато складніше. І за кордоном саме як метод профілактики і боротьби зі сказом це пероральна вакцинація. Щодо регулювання чисельності, ну розумієте, в нас як відбувається? В нас відрегулювали, наприклад, чисельність лисиць, розвелися зайці, потім регулюємо чисельність зайців. А там вбили якихось хижаків, розвелися інші е, яких вони з'їдають в природі, регулюємо потім іншу чисельність. Ну, в нас все, знаєте, як то підлаштоване під те, щоб аби мисливці могли постріляти, а не під природу. Тобто в мене от просто таке просте питання. У нас ціла армія мисливців, яка сидить в тилу. Ну, лише там сто тисяч з них воюють з восьми, з вісімсот п'ятдесяти тисяч мисливців, які мають зброю, які навчені, наприклад, висліджувати здобич в лісі, стріляти і так далі. сімсот п'ятдесят сидить в тилу. І це ціла армія. Вони могли би вийти, наприклад, якщо вони такі вже любителі природи, як вони про себе розказують, хоча, звісно, це не так, вони могли би вийти і пероральну вакцину розкладати. Це було би якраз запобіганням сказу. А те, що вони маскують під регулювання чисельності, не розумію, до речі, до чого тут косулі. Ну, якщо в нас регулювання чисельності...
Угу.
Дивіться, в нас до сих пір ще є таке поняття, як шкідливі тварини. А під них підпадають, це стаття тридцять третя закону про мисливське господарство і полювання, під них підпадають а, вовки, лисиці, бродячі собаки і коти саме на територіях мисливських угідь і сірі ворони.
Угу.
І в нас е, намагаються типу регулювати їх чисельність методом відстрілу. А це означає, що за дозволом області в будь-який період, навіть не в мисливський сезон, проводиться відстріл цих тварин. Тобто, якщо мисливцям стало скучно і вони вирішили постріляти тваринок не в мисливський сезон і не мисливських тварин, ну, бо, бо кожну тваринку можна там стріляти в певний сезон, їм дають дозволи, да? І певний ліміт, до речі, на відстріл є.
Угу.
То цих тварин можна стріляти нелімітовано, в будь-який сезон. Просто приходиш, береш дозвіл і йдеш собі і граєшся, замість того, щоб іти на фронт. В мене питання, чому вони не беруть вакцину, не вакцинують цих тварин? Чому вони, наприклад, маскують це під збереження біорізноманіття? Якщо навпаки, завдяки саме мисливцям, не лише їм, але завдяки в тому числі і їм, в нас, наприклад, до Червоної книги занесені рись, лось, нещодавно занесений, бурий ведмідь. Раніше їх відстрілювали просто масово. Ну, звісно, вирубки теж впливають, але е, мисливство теж е, свій внесок, скажімо так, дало на зникнення цих е, тваринок. Тому, ну, це, знаєте, е, до, до речі, відстріл проводиться от просто так пальцем в небо. В нас немає підрахунку, наприклад, на цій території в нас розвелося там така-то кількість тварин, да, підрахунок. І науково обґрунтовано, щоб, наприклад, на цій території була там знижена кількість тварин на тридцять відсотків, наприклад, да, там, ну, умовно, там тисяча лисиць.
а, в цих мисливських угіддях. І нам потрібно, щоб в цих мисливських угіддях залишилося там п'ятсот лисиць. От ми відстрілюємо ще п'ятсот лисиць. Знаєте, з точки зору захисника це звучить крінжово. Звісно, ми за збереження життя взагалі, ми проти відстрілу, проти полювання. Але хоча б з наукової точки зору мисливці могли б це обґрунтувати. Але ні, вони йдуть, просто стріляють там на тисячу гектар в нас, щось вони там написали пальцем в небо, повинна бути чи одна лисиця, чи щось таке. Ну це взагалі, розумієте, наскільки це е, ну, дуже дивно і незрозуміло.
Угу. Ну, от ту систему, про яку ви говорите, та це сестра, система контролю, обліку і так далі. Тобто цим мають займатися дійсно, власне, якщо ми говоримо за популяцію, за відстріл, це мають займатися, я не знаю, чи то лісники, чи інші люди, да, які е, мають контролювати ту чи іншу територію, знову ж таки. Якщо ми говоримо навіть за вакцинацію, про цю, яку ви говорите, відповідно, це все кошти. Знову ж таки, зараз в Україні, я так розумію, що, на жаль, досі не створена от система, яка дійсно би охороняла дику природу. Чому, на вашу думку, це дійсно кошти, це небажання, чи що основний фактор в цьому зіграло?
Ні, дивіться, це не кошти, не бажання. У нас Держпродспоживслужба звітує кожного року, що в нас успішно проходить пероральна вакцинація диких тварин, розкидаються ці приманки і так далі, і так далі, і так далі. Якщо вона успішно проходить, то чому тоді ми постійно бачимо, що мисливці беруть дозволи на відстріл і борються, ну, скажімо так, в лапках борються зі сказом? В нас, виходить, або мисливці брешуть, або Держпродспоживслужба бреше. Ну, тобто, якщо в нас провалена вакцинація пероральна, то мисливці йдуть регулювати чисельність і боротися зі сказом шляхом відстрілу. Якщо в нас пероральна вакцинація не провалена і дійсно Держпродспоживслужба гарно працює, то тоді, виходить, мисливці брешуть. Нам треба або одну, або іншу структуру розганяти, скажімо так, або мисливців, або Держпродспоживслужбу. Вони все ніяк один з одним не, не узгодять, хто з них краще працює. Це перше. Друге, хочу сказати, що от в, у нас нещодавно Міністерство екології очолювала Світлана Гринчук така собі. Вона пішла на домовленості з мисливцями, вона не зустрічалася там з зоозахисниками, нічого, вона зустрілася з асоціацією мисливців і допомогла їм протягнути через уряд, е, називається документ «Стратегія розвитку мисливського господарства». У нас, наприклад, немає стратегії захисту біорізноманіття, стратегія розширення територій природно-заповідних фондів, А, там стратегія захисту тварин від жорстокого поводження. Отаких стратегій у нас немає. А от стратегія розвитку мисливського господарства є. І вона була прийнята в час війни, ну це, мабуть, на часі зараз, а, дядькам і тіткам з, зі зброєю, замість того, щоб захищати країну, розвивати мисливське господарство і вбивати невинних тварин. Навіщо? От я не розумію. Чому не збережена стратегія збереження біорізноманіття? Чому стратегія розвитку?
А бачили цю стратегію? Про що ця стратегія? От конкретно, чи бачили її?
Звісно, бачили, вони ще почали її розробляти в двадцять третьому році, але тоді е, заступником міністра екології був пан Олександр Краснолуцький. Він любить тварин і він не дав протягнути цю стратегію. Ми до неї зауваження надсилали, ми виступали взагалі проти цієї стратегії, тобто ми всілякими методами боролися. В цій стратегії мисливці писали, значить, що ця стратегія дуже важлива для економіки країни, що вона приносить, принесе дохід в державу десять мільйонів щорічно, в дохід бюджету. Коли я порахувала, скільки це буде, це одна десятитисячна доходу бюджету, вибачте, ну, жодної ролі не зіграє, вони викреслили цю цифру.
Угу.
Одночас вони з тим, що казали про доходи бюджету, вони просили, щоб ця галузь була дотаційною з боку держави. Вибачте, так ви визначтеся, чи вона принесе дохід в бюджет, чи вона все-таки повинна бути дотаційною. Якщо дотаційною, то чому з моїх податків повинні розважатися мисливці і вбивати диких тварин? Я не розумію. Знаєте, от. І ця стратегія була протягнута, ну, тому що, ем, тому що в нас, наприклад, пан Арахамія, він мисливець, народний депутат України. Про це, можливо, не прийнято говорити, да, але ж він очолює фракцію, і, ну, ви розумієте, як, як там все це відбувається в владних оцих кабінетах, чому протягується ця стратегія.
Угу.
І пані Гринчук, Світлана Гринчук, вона, власне, особисто представляла цю стратегію на засіданні уряду, і уряд затвердив цю стратегію. Тому от якось так у нас в країні, знаєте, Міністерство екології замість того, щоб захищати тварин, виступає проти тварин і захищає якраз ворогів тварин.
Ну, але знаєте, знову ж таки, якщо говорити за сільську місцевість, та, власне, за ліс, і, ну, в принципі, в містах такої проблематики немає, а у селі все ж таки є. До прикладу, дитина в селі, її налякав хижак, побачила чи то лисицю, чи то вовка, знову ж таки, зараз такі випадки є. Або, до прикладу, що лисиця заразила, власне, вкусила домашню птицю, відповідно, сталися наступні якісь певні речі, відповідно, людина також могла заразитися. Та? Зрозуміло, що є вакцинація, але взагалі, ну, котів там чи ще щось, ну, мало хто в селі вакцинує взагалі.
Потім, якщо говорити про, знову ж таки, те, що лисиці не є взагалі таким секретом, що вони крадуть домашню птицю. Для людей, мені здається, в селі та в сільській місцевості, в селищах, в районних центрах і так далі, питання відстрілу, власне, якщо говорити з такого боку, воно, в принципі, не постає. Якщо обирати, власне, навіть безпеку або, там, до прикладу, там, збереження свійської птиці, тварини і так далі, і відстріл диких, ну, візьмуть перше все ж таки.
Я розумію, дивіться, по-перше, що я хочу сказати, що відстріл жодним чином не бореться зі сказом, тому що на тварині не написано, що вона скажена, і мисливці стріляють всіх підряд. До речі, вони можуть відстрілити не скажених, а скажені залишаться, тому густота саме скажених тварин на певній популяції збільшиться, щільність оцих скажених тварин. Або навпаки, ці скажені тварини, яких хотіли би постріляти, ну вони ж бояться зброї, вони тікають, вони розбігаються, і контакти їх збільшуються. Тобто територія контактування оцих тварин, вона збільшується. І е, таким чином розповсюджується сказ. Це не боротьба зі сказом, це просто е, привід для того, щоб постріляти. Боротьба зі сказом – це якраз пероральна вакцинація. Перш за все, потрібно звернути увагу на те, щоб пероральні вакцини закуповувалися не в квітні-травні, коли вже вони повинні бути розкладені по місцевості, да, а щоб вони були закуплені ще в січні. Тобто гроші є, бюджет новий є, провели закупки на Прозоро, в березні місяці відгрузили, в квітні повинні райони вже отримати ці вакцини, вже розкладати по місцям, там, де дикі тварини. А я коли спілкувалася з директором Держпродсп... з керівником Держпродспоживслужби, ну, з головним управлінням, він сказав, що ми лише під кінець березня, початок квітня почнемо, значить, виставимо на Прозоро цю закупку. Ну і коли вони дійдуть до районів, в під осінь чи коли? Ну, у нас реально, я не знаю, що з вакцинацією відбувається. Це перше. Друге, провести бесіду з сільським населенням з приводу того, що обов'язково треба вакцинувати своїх котів, собак. Обов'язково. І тоді будь-яка лисиця не буде вам страшна. Те, що вона вкусить птицю, ну птиця сказ не перенесе, ну птиця загине просто, лисиця не буде просто кусати птицю. Ось, але собаки, коти дійсно потерпають від укусів лисиць в сільській місцевості. І якраз це буде запобіжником. Оці ось домашні тварини будуть запобіжником між лисицею і людьми щодо недопущення перенесення сказу. Це друге. Третє. А, дивіться, ми розширяємо свої території і населені пункти. Ми йдемо в ліси, ми вирубуємо ліси, і ми фактично йдемо в домівку цих тварин. А потім дивуємося, чому вони приходять до нас. Це не вони до нас приходять, це ми до них приходимо. Це перше. По-друге, звісно, що своїх домашніх тварин треба закривати, бо якщо кури гуляють по городу, а город не огороджений і виходить на луки, Ну, я сама багато років в дитинстві прожила в сільській місцевості, я просто знаю, як все це відбувається. Гусей гонять на річку, там луки, там ходять, дійсно дикі тварини можуть заходити, вони хватають цих гусей, курей, які гуляють.
Угу.
І треба ставити огорожі, треба нормально сараї закривати, лазанку для курей треба вверху робити, а не внизу, і знімати драбинку, по якій вони сходять. Ну, тобто є такі заходи безпеки без оцих всіх масових відстрілів. Якщо ми говоримо, наприклад, що а, для безпеки а, лисиці, яка запугала все село, от вона не вакцинована, вона вже заразена сказом, і це ж не означає, що треба йти відстрілювати п'ятсот лисиць в цьому, в цьому лісі. Наприклад, відстрелили цю лисицю, але знову-таки її відразу потрібно вести до лабораторії труп лисиці на перевірку на сказ, щоб зрозуміти, з ким вона контактувала, з якими дворами контактувала. Виїжджає Держпродспоживслужба, лікарі державні, вакцинують відразу всіх котів собак по цим дворам, перевіряють, чи не контактували люди зі своїми домашніми тваринами, якщо ці тварини не були вакциновані. Тобто там ціла процедура, і чомусь спалахи сказу в Україні постійно.
Угу.
За кордоном цього немає. За кордоном працює
Але я вам скажу, що от з початком, з початком війни, на жаль, такі випадки почастішали. Повномасштабного вторгнення маю на увазі, так.
випадки, які саме? Випадки заходження диких тварин в села.
І це також. Ну, тобто, і це, і сказ ми частіше все в інформаціях, до прикладу, за Хмельницьку область, якщо говорити, та, то ми все частіше і частіше бачимо. Можливо, це, звичайно, пов'язано ще з міграцією диких тварин, які змушені були втікати, знову ж таки, тому що не лише люди рятуються від окупації, від вибухів і так далі, а й тварини також.
Дивіться, від вибухів рятувалися тварини, вони мігрували на, тери... на інші території. Їх треба не відстрілювати, а вакцинувати. Я ж сподіваюся, що війна закінчиться, і тоді що вийде? На тих територіях не буде цих тварин, а на інших територіях буде маленька їх чисельність. І тоді вже в нас буде, скажімо так, нестача цих диких тварин, ну якщо логічно так взяти. Відстріл диких тварин – це не є боротьба зі сказом. Регулювання чисельності найчастіше відбувається, знаєте, природним шляхом. Чим більше особин гине, ну, певного виду, тим краще спрацьовує природа, більше народжується потомства і більше народжується самиць, самочок, дівчаток, для того, щоб відновлювати популяцію.
Угу.
Так працює природа. Чим більше відстрілювати, тим більше буде у них оцих контактів. Перше, да, з іншими особинами на інших територіях, тим більше вони будуть народжувати і тим більше буде народжуватися особин жіночої статі. А, тому, ну, в нас взагалі, е, скажімо так, мисливське господарство, воно науково не обґрунтоване.
В нас підрахунок проводять, наприклад, чисельності диких тварин мисливці. Це особи, які зацікавлені в відстрілі. Зоозахисників не запрошують а, до цього. Хоча ми подавали такі пропозиції в Міністерство екології, щоб внесли зміни до нормативно-правових актів, щоб оцей підрахунок диких тварин проводився за участю представників мисливських господарств, працівників громадських зоозахисних організацій, представників наукових установ, щоб це було об'єктивно.
Угу.
Тобто дві зацікавлені сторони: одні проти тварин, другі за захист тварин і треті е, об'єктивно науковці. І тоді був би підрахунок, я думаю, інший трішки, ніж зараз нам цифри показують мисливці.
Власне, от це був би найкращий варіант про те, щоб, як, як то кажуть, та, і вовки цілі, ой, і вівці цілі, і вовки ситі.
Для нас взагалі найкраще, щоб полювання взагалі не було і мисливства не було, тому що це пережитки минулого. Знаєте, от вони розказують, що це традиція, але не можна бездушність і жорстокість обґрунтовувати традицію. Раніше традицією було полювання на відьм, публічні страти якісь, да, це були теж традиції.
Угу.
Тому від цих ось давніх жорстоких традицій потрібно відходити в цивілізованому світі.
Пані Марино, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і все ж таки, попри відсутність світла, доєдналися до наших етерів. Ми розуміємо, наскільки складна ситуація, але дякуємо, що знайшли можливість. Марина Суркова, це президентка Асоціації зоозахисних організацій України, була з нами.